Життя людини як марафон спортсменів. І кожен з нас спочатку має старт. Та незалежно від статусу і генів, в кінці життя чекає всіх фінал. Цей марафон біжать усі довкола, і в кожного дистанція своя. В когось лиш тільки що сторінка нова, а у когось збігає до кінця. Хтось біг повільно, падав і вставав, а хтось летів, немов на крилах вітер. Та кожен щось для світу залишав – любов, добро чи згадку, наче квіти. Не головне, хто першим прибіжить, а що в серцях ми збережем навіки, бо сенс життя із Богом час прожить, і в тому, щоб нести тепло для інших. Для кожного цей марафон є особливий, бо шлях один, та серце є своє. Хтось іде з Христом смиренний і правдивий, а хтось в пітьмі заблукано іде. Та Бог чекає кожного щомиті, Він бачить біг і чує кожен крок. І навіть тим, хто впав десь на орбіті, готовий дати милість і урок. Хоч часто шлях буває небезпечним, не раз спіткнувшись, гірко ти заплачеш, та навіть в темряві, в дорозі безкінечній, Господню милість ти на шляху побачиш. І якщо серце зранене в тривозі, і світ здається сірим, без надій, згадай, ти не один на цій дорозі, з тобою Бог, Він є серед подій. Цей марафон буває іноді жорстким, і хтось втрачає сили на шляху. І навіть там, де вітер дме холодний, Господь підносить душу у плачу. І хто вже майже впав, іде знов далі, бо знає, не один веде цей біг. Є той, хто поруч у вогні й печалі, хто кожен раз завжди від зла беріг. Тож не спиняйсь, коли болить дорога, коли, здається, сил уже немає, бо поруч є підтримка від самого Бога, хто завжди вірно на тебе чекає. Хтось ніс любов, хтось світло правді, честі, хтось тягарі, що душу обпекли. Та Божа благодать не для відплати, а для спасіння тих, що щиро жить могли. У кожного в житті свій старт і фініш, і марафон для кожного один.
Та на фіналі нічого ти не зміниш, лиш шлях покаже, хто ти був і ким. Небесна благодать, що нас підносить, коли душа стомилась і мовчить. І фініш справжній – це не смерті осінь, а зустріч там, де вічність майорить. Тож поки ще не вручено вінця корони, і серце б'ється в грудях, як дзвінке, біжімо так, щоб фініш був достойний, де Бог чекає в царство нас святе. Слава Богу!